Служити, вірити, любити. Саме ці слова є кредом благодійного фонду «Карітас Коломия», який святкує своє 30-річчя. З того часу чимало добрих справ вдалося зробити.
За цей час було багато, незліченна, напевне, кількість акцій, поверх сотні проєктів. Основна мета, місія Карітасу – це допомога людям в потребі, керуючись християнськими цінностями. Саме ці християнські цінності і є засадничими для того, щоб рухатися, для того, щоб працювати і для того, щоб служити.
А від часу створення благодійний фонд розрісся. Тепер в його структурі діють 15 локацій.
Це вже є мережа організацій, до якої входять дві окремі юридичні організації, такі як Будинок Миколая Чарнецького і також католицька школа святого Папи Івана Павла II. Також є парафіяльні карітаси вже зареєстровані і в Косові, в Надвірній, Городенка, Тлумач, інші міста.
За час існування благодійного фонду «Карітас Коломия» чимало людей долучалися до допомоги благодійникам, тому й вирішили створити такий фільм.
Сьогоднішня подія є таким продовженням подяк всім тим людям, які спричинилися до тої великої історії служіння. Зокрема, сьогодні ми хочемо презентувати на більший загал фільм «Служити, вірити, любити», де якраз розповідається про 30-літній шлях служіння Карітасу. І є запрошені наші підприємці, жертводавці, меценати, котрі ще не мали змоги побачити і долучитися до нашого відзначення.
Але, як кажуть карітасівці, святкувати зараз не на часі. Треба підтримувати знедолених людей. Тому організація й надалі долучається до всеукраїнських та міжнародних проєктів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».